Буря квітне, а Польща готується до чергових президентських виборів. Ми молода організація «Буря розквіту», і нам не байдуже, що відбуватиметься у Польщі у наступний місяць. Власне, 18 травня розпочнуться вибори, і нам варто знати хоча б щось про основних кандидатів цих виборів. Ми вважаємо, що на україномовному Ютубі багато інформації стосовно того, що відбувається у Польщі зараз. Але, на жаль, так не завжди буває, тому що висвітлюються в основному найголосніші і найяскравіші події, такі як, вочевидь, вибори парламентські чи президентські, або сутички із польськими фермерами на українському кордоні. При цьому ми вважаємо, що нам варто розглядати і інші події, які відбуваються у країні, яка знаходиться так близько до України і яка впливає не тільки на Європейський Союз, але і на те, що відбувається в Україні. Тож ми хочемо поговорити з вами цього разу про трьох основних кандидатів польських виборів 2025 року, а власне про Менцена, Навроцького і Тшасковського. Ми залучаємо вас до того, щоб ви підписалися на наш канал. Це наше перше відео, і ми все ж таки люди і хочемо підтримки. Також ми закликаємо вас писати якомога більше палаючих коментарів, бо до них ми вже, на щастя, готові. Тож запрошуємо до перегляду і гарного вам усім дня!
To głosujcie na mnie. Mam największe szanse na wygranie z nim w drugiej turze. W związku z czym należy głosować na mnie, ponieważ mam największe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze. Dlatego, proszę państwa, trzeba głosować na mnie. Mam najwyższe szanse na wygranie z Trzaskowskim w tych wyborach. Dlatego jest ważne, żeby to państwo działało inaczej, żeby Tusk nie miał pełni władzy. Więc musicie państwo na mnie głosować, mam największe szanse na wygranie z Trzaskowskim w drugiej turze. Ja mam pytanie do Rafała Trzaskowskiego. I niech pan pamięta, mam największe szanse na wygrane z panem Jenem w drugiej turze.
Всім привіт! Мене звати Роман. Сьогодні я вам розкажу про такого персонажа і кандидата в президенти від партії Конфедерація, про Славоміра Менцена. Він являється неоднозначною постаттю як для Польщі, так і для України. А це такий собі Трамп, Орбан і Фіцо, якщо їх ще перемішати з Хав'єром Мілеєм. А він показує таку собі ліберальну, консервативну, монархічну партію, яка, в принципі, не може якби співіснувати, але він виставляє так, наче це дійсно можливо. Про що хотілося б тут зазначити? Це його дві такі складові, які між собою не в'яжуться, це зовнішня і внутрішня політика. Вони зовсім кардинально відрізняються одне від одної. Тому що на зовнішньому полі він являє собою такою Ізоляціоністську позицію, яка говорить про те, що Польщі потрібно бути одній по собі. Це під час того, як на Сході точиться війна України проти Росії, Європа починає мілітаризацію суспільства, починаються великі вкладення в оборону цього суспільства. І Конфедерація говорить про те, що потрібна ізоляція Польщі для того, щоб убезпечити себе, тому що, наприклад, війна в Україні – це не війна Польщі, це якась чужа війна. А значить, ми не повинні, ми на увазі поляків, ми не повинні вступати в цю війну, не повинні якось взагалі за неї переживати. При цьому цей же самий персонаж говорить про те, що Путін є злочинцем, що Росія є агресором в цій війні, і це ніяк не може взагалі між собою в'язатися. І це перший момент, який є ось такий незрозумілий. Другий момент, про який говорить Конфедерація і загалом Менцен, це про те, що от ми хочемо створити таку Польщу з сильною внутрішньою економікою, з риночком, без порядочка. І треба зазначити, що це теж дивакувато, тому що ліберали і консерватори, і монархісти в цьому питанні навіть теж розходяться. Тому що він хоче, щоб пільги були знижені для соціальних груп, які мають проблеми з доходами, для українців та для інших груп. Наприклад, програму 800+ він хоче просто скасувати. Також на рахунок податків. Він хоче взагалі прибрати 15 видів податків і залишити лише ПІТ в розмірі 12% від доходу. Ось, тому це виглядає досить таки суттєвою зміною. Також судова реформа. Він хоче реформувати суди, що може за собою повлікти насправді такі проблеми, як зниження довіри до судів, збільшення корупції за рахунок того, що це почне бути такою собі політичною грою, де вже судді не будуть незалежними якимись постатями, це будуть вже просто такі маріонетки тої чи іншої партії, скоріш за все, Конфедерації. Якщо вони спочатку будуть вигравати президентські вибори, а потім уже й парламентські вибори. Конфедерація також представила свою ідеологічну декларацію, в якій заявлено наступне: лібералізм, свобода, право, абсолютне право власності, справедливий суд і просте право, сім'я є основою суспільства, ми мусимо думати про майбутнє, Роль мінімальна держави в економіці, економічна свобода, сильне і автономне самоврядування, прості і низькі податки, вільний ринок і приватна економічна діяльність. Взагалі, якщо дивитися просто от на те, що написано на сайті Конфедерації, то може скластися таке враження, що нічого такого поганого і немає. Тобто, знову ж таки, ми виступаємо за все хороше проти всього поганого. А тут ми говоримо про економічну свободу, про вільний ринок, про особисту якусь свободу, про справедливі суди, про сильне самоврядування. На словах це звучить дійсно добре і дійсно красиво. Але, знову ж таки, потрібно не забувати, що це не одна якась суцільна партія. Це такий собі збір з лібералів, з монархістів та консерваторів. Тобто це дуже такий складний конструкт, де домовитися цим партіям всередині буде дуже важко. І тому прийняти якісь дійсно ось такі важливі для Польщі рішення, скоріш за все, буде досить проблематично. Ось. Менше з тим, якщо говорити не тільки про внутрішню політику, а й про зовнішню політику, то тут починаються вже деякі проблеми. Проблеми пов'язані з тим, що ізоляція в сфері оборони Польщі призведе і до ізоляції міжнародної в сфері, скоріш за все, торгівлі, в гірших партнерських зв'язках з іншими країнами, членами Європейського Союзу, зокрема з Німеччиною, яка є одним із найбільших таких партнерів Польщі. Ось, тому тут це виглядає просто як ми за все хороше проти всього поганого, і насправді це, скоріш за все, буде виглядати дійсно ось так, що, можливо, будуть прийматися якісь рішення, але вони не будуть остаточними, через що деякі реформи можуть застопоритися, не бути доведеними до кінця, а десь просто буде відмив грошей. Як це, наприклад, було в Україні, де судова система, хотіли зробити реформу судової системи, але в результаті її досі немає. Ось, ми тут дивимося на такий собі, можна сказати, плагіат Хав'єра Мілея, який зробив дійсно потужні такі реформи, і які вдалися насправді, що можна сказати, є аргентинським чудом, тому що країна, яка ще 1,5-2 роки тому була на межі такої бідності, знову дефолту, сьогодні показує надзвичайні результати і до себе приводить нових людей, нових клієнтів, нових партнерів. Чи можна це зробити, такий самий маневр із Польщею?
Важко сказати, тому що контекст Польщі і все ж таки Аргентини, вони зовсім різні. А Польща є більш успішною, набагато успішнішою за Аргентину. А це не просто якась країна третього світу, це країна, яка дуже швидко навіть зараз розвивається, вкладається в свою оборону, вкладається в економіку. І можна сказати, Польща є таким собі тигром Центрально-Східної Європи, який відіграє немалу роль уже зараз в цьому регіоні, допомагаючи Україні, але також блокуючи допомогу. Це один із таких, можна сказати, регіонів міжвоєнних. Ось, тому в економічному і зовнішньополітичному плані ця країна дуже важлива як для Європейського Союзу, так і для України. З чим тут є не те, що маленькі, а великі такі проблеми. Тому що сам Менцен приїжджав у Львів в 25-му році і у Львові зробив ряд таких скандальних заяв, назвавши Бандеру терористом, через що пізніше спалахнув такий собі скандал, де мер Садовий дав свою відповідь, сказавши, що Менцен, можна сказати, працює на ворога. Ось. Заява не із самих таких простих. Ось, в чому в чому, але Менцена не можна звинуватити в тому, що він підтримує прям відкрито Росію. А він виступав якраз таки за те, що Росія це є агресором. Прямо говорив про те, що ось є жертва Україна, є Росія агресор, але це не відміняє того факту, що він не прихильник українців, України в цілому. Він вважає, що ми повинні, Менцен вважає, що поляки повинні допомагати Україні, але не тому, що вони люблять Україну, а тому, що це банально вигідно зараз для Польщі. Ну, і це і зрозуміло, <laughs> не дивлячись на те, що він все-таки нікого не любить із українців, він розуміє ось цю просту істину. Якщо зараз не буде щита у вигляді України, Польща, скоріш за все, буде вже наступною країною. Ось. Тому це єдиний такий невеличкий плюс.
Zaczyna się Kongo, drodzy Państwo.
Я вважаю, що мій виступ має бути не таким вже офіційним, але я хочу поставитися до нього відповідально. Тому у мене, звісно ж, є деякі нотатки. Я буду представляти Кароля Навроцького, і найголовніше, що нам потрібно Про нього знати – це те, що він, по-перше, історик, по-друге, достатньо активний громадський діяч і, по-третє, найбільше асоційований із Інститутом національної пам'яті Польщі. Тож він є таким визначним достатньо популяризатором польської історії і переважно послуговується підтримкою патріотичних і достатньо традиціоналістських кіл. Але тепер нам варто зосередитися на тому, що Навроцький обіцяє і якою він бачить Польщу за своєї каденції. Перша його ідея стосується збільшення польської армії до 300 тисяч воїнів. Він хоче зробити із польської армії найбільшу сухопутну армію Європи. Друга його ідея стосується денонсування міграційного пакту. Денонсування – це процес одностороннього розірвання будь-якого міжнародного пакту. Він наголошує на тому, що кордони Польщі є священними і що з мігрантами Польща не має мати жодних справ для того, щоб функціонувати справно. Третя ідея – це центральний комунікаційний порт. Це один із найвідоміших мегапроєктів уряду, тобто будівництво аеропорту від самого початку десь у 40 кілометрах від Варшави. Він має стати достатньо важливим транспортним вузлом для транспортування продуктів. Тож Кароль Навроцький, відомий нам як історик, достатньо активний громадський діяч, також директор музею Другої світової війни у Гданську з 2017 по 2021 рік і дуже пов'язана із Інститутом національної пам'яті людина. Він є одним із найбільших популяризаторів польської історії, тож найголовнішими його апологетами є патріотичні і традиціоналістські кола. Але тепер нам варто поговорити про те, що ж обіцяє Навроцький і якою він бачить Польщу за своєї каденції. По-перше, він виступає за збільшення польської армії до 300 тисяч воїнів, що, за його прогнозами, зробить польську армію найбільшою із сухопутних армій Європи. Наразі варто зазначити, що кількість особового складу польської армії налічує приблизно 240 тисяч. Друга його ідея полягає у тому, щоб денонсувати міграційний пакт Європейського Союзу. Денонсування означає одностороннє розірвання контракту. Навроцький вважає, що кордони Польщі священні і їх варто охороняти від будь-яких мігрантів, з його погляду, вочевидь, небажаних.
Третя ідея Навроцького полягає у тому, щоб інвестувати у центральний комунікаційний порт. Це найбільш відомий мегапроєкт уряду, який полягає у будівництві аеропорту з нуля недалеко від Варшави, а якщо бути точними, то у 30-40 кілометрах від неї. По-четверте, Навроцький виступає за референдум стосовно Green Deal Європейського Союзу. Він наполягає на тому, що кліматична стратегія ЄС не має жодного сенсу, бо, наприклад, Китай споживає на 30% більше вугілля, ніж увесь Європейський Союз. І при цьому не долучається до ініціативи, тому вона завчасно є провальною.
Prince Polo. Trzeba przedstawiać? Nie trzeba. Olza Cieszyn. Jeżeli pojedziecie Państwo do Islandii, wszyscy zajadają się tam Prince Polo. Dzisiaj polskie miejsca pracy Amerykanie zainwestowali. W związku z tym można jasno mówić do prezydenta Trumpa. Panie prezydencie, pan mówi o Grenlandii. No a jak relacje z Islandią? Tam się je Prince Polo. Najlepszy możliwy symbol współpracy pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi.
Всім привіт! Мене звати Богдан Кравчук. Сьогодні ми на каналі Буря Розквіту поспілкуємося про кандидата в президенти Рафала Тшасковського. Отож, що це за людина? Це мер міста Варшава. А також він у 2020 році балотувався на президента Польщі, але програв Анджеєві Дуді. Нагадаю, що Рафал Тшасковський тоді набрав 49%. Отож, для України цей кандидат має велике значення, тому що він з самих перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну і підтримує також біженців з України. Рафал Тшасковський – це дуже проєвропейський політик. Він має великий досвід у співпраці з європейськими політиками і урядовцями. Він писав наукову працю навіть про питання республіканців та демократів в американському парламенті. Що також немало важливо, бо він розуміється на міжнародних стосунках. А також може застосувати свої знання на практиці, а оскільки він знає багато мов, в тому числі французька, німецька, англійська, окрім польської, звісно, теж.
У Варшаві він відкрив цілий пакет допомоги українським біженцям. Він бачить Україну разом з Польщею в європейському майбутньому. А також я пропоную зачитати його цитату. Для нас важливо, щоб російські танки не стояли за 5 кілометрів від Грубешова. Якщо, не дай Боже, станеться щось погане, безпека Польщі має першорядне значення, і з цим не слід загравати. Жарти дійсно закінчилися. Той, хто ставиться під сумнів в політичних дебатах, той шкодить інтересам Республіки Польща, сказав Рафал Тшасковський. Але, незважаючи на підтримку України, Рафал Тшасковський проти вводу військ Польщі на територію України, оскільки польські війська мають зосередитися на захисті східних кордонів НАТО і Європейського Союзу. Також до 2026 року Рафал Тшасковський заявив, що Польща має витрачати як мінімум 6% ВВП на озброєння польського війська. А ще, що найцікавіше, що Рафал Тшасковський підтримує свого колегу Еммануеля Макрона, президента Франції, в тому, що Російська Федерація має відшкодувати всі витрати Сполучених Штатів Америки на війну між Росією та Україною. Його слабкість – це надто м'яка риторика по відношенню до популістичних сил. Але також його електорат – це переважно молодь, інтелігенція та поляки з інших країн, які є часто проєвропейськими. Також додатково варто зазначити, що Тшасковський – це шанс на європейську Польщу. Якщо цей кандидат виграє, то від цього виграє не тільки Польща, але також українське суспільство і Європа, бо це шанс на європейську Польщу, це шанс на світле майбутнє. Тому він дуже сильно відрізняється від праворадикальних своїх конкурентів. І саме тому ми говоримо про нього. Отож, що треба знати про Рафала Тшасковського? Це проєвропейський політик, який знає багато різних європейських мов. Він знається на питаннях міжнародної політики. Він безпосередньо цікавиться питаннями безпеки для Республіки Польща. Для того він і вписує в своїй передвиборчій програмі, що хоче приділити увагу цьому питанню, і причому настільки, що підняти витрати на армію у розмірі 5% від всього ВВП Польщі. Це не маленькі витрати.
Потрібні також ветерани, які були б інструкторами, вони вчили новобранців для цього. Розвиток польських містечок і сіл, польських громад. Він хоче розвивати інфраструктуру, він хоче розвивати промисловість. Він не проти соціальних виплат в розмірі 800+ для українців, які працюють, навчаються. Він хоче боротися з, так би мовити, несправедливим імпортом. Скоріше за все, йдеться про Україну, але ми про це ще дізнаємося. Також він хоче імплементовувати європейське право без змін в Польщу, в польське законодавство. Варто про це також поговорити колись. Сильна позиція Польщі, вона багато чого змінить на старому континенті. В основному Рафал Тшасковський – це той кандидат, який дійсно хоче діяти. Він проєвропейський, проінноваційний. Він не звертає увагу на популістичні закиди в його сторону і продовжує спонукати Польщу, щоб вона озброювалася перед обличчям спільного з нами ворога, перед Росією. І безпека в теперішніх часах – це дуже важливо. Тож бажаю полякам на цих виборах вибирати розумом, а не серцем. Це дуже важливо. Тому вважаю, що українські і польські відносини не мають закінчуватися на питаннях Волині чи Бандери, а мають продовжуватися у вигляді нових досягнень, економічних спільних проєктів і підтримки з двох сторін. Тому слава Україні, слава Польщі! Дякую.
Тож, здається, на сьогодні у нас все. Не забувайте, будь ласка, про те, щоб підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок і написати ті самі коментарі, які запалять нашу мотивацію працювати далі і писати для вас дуже цікаві інформативні сюжети. Побачимося!